Він не бачить очима, але відчуває душею. У минулому комунальник з Борисполя, від початку повномасштабного вторгнення – військовий. У жовтні минулого року під час бойових дій Андрій втратив зір, але не жагу до життя. Нині він навчається, аби стати масажистом. Розповідає, раніше ніколи не думав, що знайде у цьому своє покликання, навіть незважаючи й на те, скільки зусиль необхідно докласти для перших результатів.
Після госпіталя повернувся додому в лютому і, недовго думаючи, місяця мені вистачило, щоб зрозуміти, що не хочу довго так а, пролежати пів життя чи майже все життя до кінця. Звичайно, не впевнено, <laughs> воно все нове, не так легко, як здавалося б на перший погляд.
Андрій Середа розповідає, навчання в академії масажу не лише дає нагоду у майбутньому знайти роботу, а й дозволяє фізично та психологічно реабілітуватися.
Мене мотивує навіть не думка про те, щоб заробити золоті гори. А мотивація одна – навчитися новому.
Чи не щохвилини майстер питає клієнтку про її відчуття. У його руках перша модель та головне натхнення – його дружина. Саме Оксана запропонувала чоловікові спробувати себе у такій діяльності. Тож разом стали шукати, де такому навчають. Як виявилось, лише у Рівному слабозорим та незрячим людям дають можливість знайти себе.
Спочатку якесь таке відчуття було, що це, що це не зі мною, що це якийсь страшний сон. Але потім, потім просто було відчуття, що треба щось робити. Треба щось робити, не сидіти, надо, тому що коли ти сидиш, то це, це ще хуже. Треба, треба йти до людей, спілкуватися.
Травма абсолютно змінила життя подружжя. Вони навчаються жити по-новому і доводять, попри усе можна бути щасливими.
Це, я думаю, що ми змінимо взагалі свою діяльність на щось таке, що зв'язано з роботою з людьми, саме масаж, саме допомога людям. Багато людей потребують допомоги, як моральної, так і фізичної.
Навчає чоловіка майстриня масажу Катерина Лень. На власному досвіді вона знає, як це – бачити руками. Тож тепер ділиться з ним не лише навичками з роботи, а й лайфхаками з життя. Зокрема, і допомагає розвивати тактильні відчуття.
А якщо брати Андрія, це був такий виклик для мене. Е, Півроку він не бачить і він не зорієнтований. Бо для людини, котра, ну, втратила зір, треба десь один-п'ять років на відновлення і реабілітацію. Таких, як ми, багато. А зараз після війни дуже багато. І я дуже рада, що Андрію дали таку можливість попасти до мене.
Власним прикладом Андрій Середа показує для інших життя після війни, після травм та й просто життєвих негараздів неодмінно продовжується. Тетяна Міщинська, Богдан Корб'як, телеканал ITV.